Всім привіт, ви на каналі Ігрове життя, мене все ще звати Владислав і знову Deep Rock Galactic Survival. У мене навіть щось з поліпшень є. Окей. А зараз я не знаю, може буде чуть-чуть частіше Deep Rock Galactic Survival. Я хочу трошки добити його до якогось, ну, скажімо так, логічного фіналу перед тим, як вона в реліз піде, і трошки зайнятися іншими іграми. Але тут ще стільки всього проходить, що прям капець.
Gonna be the top of my class. Diving deep.
Минулого разу я гілясту лощину на п'яту складність пройшов. Я це думаю, може пройти і щось іще. Або контракт авангард. Розвідник, бігун, кристалічні печери, класична М тисяча. Шість камірок для зброї. Та ви достали. Ослаблені добірні. М-м, мінус накопичення. І омега добірні. Це в чому прикол? Типу, омега добірні вони стають сильніші, але...
Oh well, back to work.
Ну ладно. О, ладно.
You've got your objectives.
Побігли.
Get them done, miner.
Ну, це якась діч, як на мене. От чесно. Ну, так випав рандом. Тому що я розумію, що ці всі... Ай, рандомні штуки робляться, скоріше за все. Де ресурси? Мені ж досвід потрібен. Ту-ту-ту. Оу, шкода.
Legendary! I knew today was gonna be
Блін, таке відчуття, як наче якась камера віддалилася.
pretty sweet.
Начебто вона ближче була до цього. Але може то просто <laughs> я не виспався. Е, квіти збираємо. Блін. Жмуть, жмуть скоти.
I popped a loot bug. Let's get the upgrade I was looking for.
Швидкострільність давай.
Can't drop supplies for you yet. Prep the landing zone for impact.
Дроп, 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 supply, окей. Я поняв. Скоро буде. П'ять етапів.
I've got gold,
Ну, все як звичайно. Давай, проходь. Ну, мені що, п'ятий level вкачать, там буде якась іще додаткова зброя.
Took out a loot bug.
Так, сюди. Е- не сказав би, що прям сильно класну зброю дали.
Ain't nothing wrong with a G K two.
Так. Але хоч щось.
Big swarm detected.
Хоча б щось.
Bug up and get ready.
М-м, це тут може бути колесо, насправді.
There's a Jadis here.
Ай, ай-яй-яй. Тікаємо, тікаємо, тікаємо.
Hello and goodbye.
О, швидкість копання.
Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Ладно.
One down!
Ну тут я швидко не прокопаю, насправді.
Nitra!
Пробігаємо, пробігаємо. Блін, а що вас так багато?
Objective completed.
Дайте жити. Ще швидкість копання.
It's for me.
Блін. Воно мене тут може врятувати прям.
Yeah, give me some sugar.
Що мені робить з дропом? Може бути колесо, ну, блін. На колесо скидувати тупо. Швидкострільність, давай.
You don't see these every day.
Supply pod cleared.
Ah, nice shot.
Impact imminent.
І муху не вбило. А, нітровий порошок.
That's the one.
Давай, на крити. Перезарядка, давай.
Legendary, it's my lucky day.
М-м, світлячок не хочу. Давай перекинем. Блін. Ще раз перекинем. Елект...
Sweet, sweet sun sweet.
Давай бумеранг, блін. Фігню всяку надавали.
It's mine.
Міські шкода. О, а це давай.
Now we're cooking with gas.
Хто вийшов?
Feeling much better now.
Колесо. І рубака. Ну, окей. Живем. Поки живем, швидкострільність.
Need it.
Ну, снайперку на вісімнадцятий level, якщо вкачать, знову ж таки, вона мені всю гру виграє. Тому треба вкачувати. Колесо. Блін. Колесо треба вбивати якось.
Just what I needed.
От питання як. Швидкість перезарядки, давай.
Hell yes. Take that!
О, магніт випав. О, давай, давай, отак.
Bring the pain! Say hello to my little
Давай, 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 давай. Мінус одна елітка.
Eat it! Shoot it in the face!
М-м- Блін, ну давайте уже дрони.
He's my feisty, fiery friend.
Куди діватися? Зброї дофіга. О.
Dwarves don't die easily.
Опа.
Well done.
That's all you've got, you slippery shit!
Objective completed.
Сюда.
Drop pod has arrived.
Ш...
Get there now.
Межі збору давай.
Mind if I do?
It will leave without you.
Шкода давай.
This is gonna help me be a perfect dwarf.
А.
Your history!
Швидкострільність, блін, давай.
It's calling to me.
Досвід збираємо.
I'm gonna go with this.
Швидкострільність. О, це, отобріз це прям нормальна штука.
Not a bad time for a boomstick. Gimme, gimme, gimme. I rarely go for this one.
Перезарядка.
It'll do.
Шкода.
Ooh.
Та дайте пройти.
Your history!
А, я ще й тут не побігав, ресурси не зібрав. Ну, кайф.
Ну ладно. В принципі, у мене шанс крита вже великий.
Stage one completed. Well done. Taking you to stage two.
Підніму його пізніше і буде окей. У-у-у, а це я візьму.
This works. Nope. Try again.
Перезарядка. Ой, тут і перекрутка. М-м, швидкість руху, копання. Ні, пішов далі. Будемо дивитися, що тут буде.
There's beasties to shoot and work to be done. Get to it, miner.
О, гулік. До гуліка можна і підійти.
Damn, I forgot my lunchbox.
Захист, шкода, давай шкода.
You got a loot box.
Захист, звісно, мені прям потрібен, але не настільки, як шкода. Кращий захист – це вбивання ворогів. Метаресурси теж беру. Вони мені вже не настільки прям потрібні, але хай будуть. А вдруг там за метаресурси щось ще додадуть на релізі? Ай-яй-яй-яй-яй, відчепись!
The scanner just lit up like a Christmas tree. We got a swarm incoming.
Ой, отут я попав.
We got supplies ready for you.
Say hello to my little friend.
Clear the landing zone of obstacles, please.
Гулік. О, болтомет. Ну, хай буде болтомет.
Say no to a
Уже Бог з тобою. Блін, ці знову йдуть. Вони мене й добить можуть. Ну, тут дроп прям треба скидувати обов'язково.
You want some more? Mineral secured.
Та відчепись ти.
You ugly son of a bitch.
L Z ready. Resupply inbound.
Wow, what a shot!
М-м, три рівня, давай.
I'm raring to try this out. Might as well.
Крити, крити.
Need it. I'm gonna go with this.
Захист. Захисту небагато, але все ж таки.
I'm a better dwarf than yesterday.
О, швидкість, швидкострільність, швидкість перезарядки давай.
Overclock time, baby! Much better.
Гриби я, до речі, не зібрав. От так. До гуліка. О, печиво.
Gonna paint my nails to
Давай
Big swarm
match it.
вас піднімем.
detected. Lock up and get ready.
Шкода, давай.
Dial it in.
Тут проходимо. Ресурси зверху я знаю, бачу.
Boom, baby!
Але поки туди не добратися. Хоча...
Eat lead! I needed that.
Хоча можна і добратися. Пробувати. Все, я добрався. Отут проходимо.
I rarely go for this one.
О, Зе, давай. Отут проходимо. Блін, заділо, падло.
Yeah.
Грибулик забираємо. А, давай.
Nice. I'll take it.
Ну, мені, я ж кажу, снайперку, снайперку. Як тільки вкачаю, то буде воно.
Here, have a bullet in the face. Boom, Meet your maker, creep!
Елітки вилізли. Мухи. Ой, ой, ой-ой-ой.
Objective completed.
Хорошо як.
Loot bug open!
Мухи — це хорошо. Мухи зараз відкиснуть моментально. Тільки мені моментально не треба, мені треба ресурси ще зібрати трошки. А, я-я-я-я, ті, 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 не трогай.
Drop pod has arrived. Get there before the timer runs out.
Опа.
The drop pod is not going to hang around.
Крити. М, давай, крити.
Legendary! It's my lucky day!
Швидкострільність.
Gotta have it.
Ну, давай.
Die, monsters!
Ту-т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 у.
Hello and goodbye!
Давай, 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 давай.
See you in hell!
Вбивай. Копання. Тут беру. Досвід збираю. І тут через копання трошки виходжу.
Got it right between the eyes! Give it to me!
Швидкострільність. Ну, давай. Досвід оцей хочу трошки зібрати.
Time's ticking, miner. Move it!
Швидкість перезарядки.
This stuff of legend!
А, давай. Там ресурси ще залишились, ну і Бог з ними.
That elite never stood a chance. I will see to it there is a beer on the house when you make it back.
От реально.
If you make it back.
Е, ну, нітру я витрачати не хочу, шанс крита мені прям потрібен.
Let's shake it up! It's a little extra special!
Шкода від ефекту стану.
Nope, try again!
Межі збору, удача.
Now this is a rare treat.
Блін, давайте трошки в снайперку вкладусь все ж таки.
Let me try again. Let's shake it up!
Швидкострільність.
It's a little extra special.
Давай.
Let's shake it up!
І ще разочок, і нічого цікавого.
There's beasties to shoot and work to be done. Get to it, miner.
Тому що вже третій рівень, третій поверх, і, блін. Непрокачана снайперка мене трошки бісить.
Next time, let's go somewhere.
І, звісно, я класно, що вкачую загальні стати якісь. Типу швидкострільності, швидкості перезарядки, там таке.
Loot bug eliminated!
Але мені ж треба... Ой, жуки, ой, жуки, я їх не побачив. Пропустіть.
Loot bug eliminated!
О. Але мені потрібна прям дуже сильно ця снайперка. Проходим.
Swarm detected. Get ready. They'll be with you shortly.
Якась, блін, всрата карта. Ой-ой-ой, муха, муха, муха. Та вбий її. Що вона така люта?
Got it right between the eyes!
Ти диви, який живучий
You want some more?
We got too much clutter for the supply
Just what we
козел.
pod to land. Do something.
Dial it in.
Давай. Supply pod. Supply pod. Ну ладно, це я зараз без проблем скину.
Hello and goodbye.
Ой, як хорошо там бахнули.
Got a launch. Supplies inbound.
Should have worn a hard hat, stupid.
<laughs> Ще одна зброя. Я чисто заради мема візьму це.
I've been dreaming of something like this.
Big swarm detected.
Die!
Bug up and get ready.
Такого точно ніхто не бачив.
Tough choice.
Давай, що ти тут? Плюс дрон.
Now we're cooking with gas.
Давай. От прям гарантую, такого точно ніхто не бачив. Таку кількість зброї.
Shoot it in the face!
Я навіть якщо тут програю, я, я виграю.
You ugly son of a...
Що такого я... Я скільки граю, то, ну такого прикола ще ні разу не було.
I die a little inside every time I have to take out a
Big swarm detected. Bug up and get ready.
Пробивання, ну давай.
I'm having an epic vision. Now this is a rare treat.
Єдине тільки, що знову ж таки снайперку не качаю.
It's mine. I'm gonna go with this.
Тому що просто на неї нічого не випадає. В магазині прийдеться брати. Ну, ладно.
Ah! You want some more? That is the squad.
Прийдеться так тікати.
Come and get me, you disgusting bug!
Жадібність. Це все жадібність. Так. Та ну.
This one suits me best.
Вийшли добірні вороги. Ну, вийшли, як, як вийшли, так і зайдуть.
Red sugar!
А. Прохилявся, що ні.
Vaporize! Think you can kill me?
А хто там вийшов хоча б?
Well, think again!
Ой, не знаю, хто вийшов, але я ж кажу, як вийшли, так і зайдуть.
Bloody hell, you're hot to kill! Vaporize! Bloody hell, you're hot to kill!
Well done. Objective completed.
Нітра.
Drop pod has arrived.
I've been dreaming of
Get there now.
Озе давай.
something like this.
It will leave without you.
Оце прям мені підходить. Ой-ой-ой, скільки досвіду. Захист давай.
It's for me. I can't get enough of this rare stuff.
Шкода. Ой-ой-ой-ой, досвіду то скільки. Ну, ресурси я не зібрав, а я ще й маркіт не зібрав.
Stage three completed, taking you to stage four.
Та ну і хрен з ним.
Good work, miner.
От реально. Єдине тільки що...
Gonna roll the dice on this one.
О, снайперку вкачать, три ти.
Whee! Not too shabby.
І погнали далі. Ну, можна і тебе вкачать, спробувати трохи.
Give it to me.
Your mission is clear.
Get to it.
Хиляться. Та зараз підхиляюсь і так. Сюда.
I actually think we're gonna make it.
Сюда. Блін, ну квіти треба тепер зібрати. Я перед next level хочу хильнутися, якщо що. Або просто зараз максимально обережно треба грати. І типу, якщо ресурси, то потім заберу. Якщо заберу. Ну, копай. Просто, ну, типу, мені б, я ж кажу, снайперку ще два левела нещасних качати, і буде окей. Оцей метаресурс я вже забирати не хочу. То що мене там з'їдять. А цей теж не хочу. Мене тут з'їдять. Золото. Проблема в тому, що не встигну копнуть.
Die, monster!
Ага. Давай, давай, давай. Межі збору давай.
This upgrade's gonna change my life!
Prepare to fight for your life.
Take that!
A big swarm is approaching.
Big Swarm. От тут треба тікати. А тут треба тікати від Big Swarm. А, шанс крита у мене сто шістдесят один, нормально. Двойні крити прокають час від часу. В принципі, це мені і потрібно.
Objective completed. Excellent job.
Жуків я забираю. Хілка, бачу, не заберу. То що буде боляче.
Think you could kill me? Well, think again!
А вмирати за хілку якось не сильно хочеться.
Let's show them some pain!
A swarm is heading your way. Load up.
Load up. Опа.
Swallow this!
Опа, опа, опа. О, тут треба вриватися. Ай, задів, падло. Тут дуже тяжко буде забрати дроп. Тому що жуків прям багато.
Alien scum!
Перезарядка на дрони. Е, ні, давайте
This one's so mean!
Supply pod active.
хпшку візьму.
Locate the L Z and prep it for landing.
Дроп.
Eat that!
Дроп, ну тяжко буде забрати.
Big swarm detected. Bug up and get ready.
Ще й Big Swarm.
Good work.
Oh, shoot it in the face!
There's a resupply on the way.
What a shot!
Опа, опа, опа. Шкода.
No way! A legendary!
Ну, тут я не знаю, тут просто треба кругаля навернуть. Щоб забрати той дроп. Просто їх дуже тяжко пробити, насправді. З такою-то кількістю.
Yeah, give me some sugar.
З такою-то кількістю прям дуже тяжко пробивати. Але. А. О, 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 о. Заберу, заберу, заберу. О, перекрутка.
This is the smart pick.
Блін.
I've been dreaming of something like this.
Сквяк сюди. Сквяк сюди.
See you later! Doesn't hit harder, but looks fancy.
Давай так. Шкода відштовхують. О, давай шкода відштовхують.
Clock this, bug!
Все, можна бить босів. Ну, еліток. Тільки головне зараз не, пов... не вмерти.
That will teach you! Bring it, Beckers!
О. Нормально. Там ще й бахнуло непогано.
This is my pick.
Прям дуже непогано бахнуло. Я прям туди хочу.
You ugly son of a bitch.
Objective completed, Miner.
М, нітра.
Get to the drop
I just
Давай нітра.
pod before it heads back to orbit.
became a better dwarf.
Я прям хочу забрати цей весь досвід, який бахнув тут.
It's a little extra special.
Давай. О, скільки його тут. Нормально. М, шкода крижану давай.
It's for me.
Ні.
Overclock, rock and stone!
Ну, електрична мені не дуже подобається. А от крижана шкода на цьому обрізі, прям вообще кайф. Все. Е, я хотів хильнутися, але хильнутися мені не треба, у мене здоров'я максимальне майже.
Well done, Miner. Stage four was obviously a breeze for you, so we look forward to your easy completion of
I just became a
Ой, сюди.
the final stage.
better dwarf.
Обріз сюди.
Overclock time, baby!
От тепер можна.
You don't see these every... Next!
О, швидкість давай, погнали.
A legendary! I knew today was gonna be good.
О, тепер нормально.
This is it. Destroy the cocoons and take out the dreadnought.
Снайперку я качнув.
Good luck, Miner.
Швидкострільність у мене велика на ній повинна бути. Ну, майже велика. Час перезарядки прям лютий. То тепер вона мене прям повинна рятувати. Плюс ще кілька зброї прокачаної є. Блін, мені з, та- з такою кількістю зброї мені б десять поверхів. Було б топово. О, нітра мені потрібна. Нітра буде мені шанс крита бустить уже більше двохсот, до речі.
Two buck down.
А це значить, що навіть тройні крити можуть інколи прокать. Ну, от.
Shoot it in the face!
Швидкострільність, звісно, на снайперку хотілося б трохи побільше. Але. Ну.
Go to hell!
Але прям нормально. Жити можна. Е, крит шкода, давай.
Don't mind if I do.
Метаресурси, ну, збираю. Тут уже можна збирати все. Нітра в пріоритеті, так як вона мені damage бустить.
Let's clear them out!
Метаресурси було б непогано. Золото. Ну, не знаю, золото. Хіба що позолочені кулі випадуть.
Die, creep!
Батончик енергетичний, якщо випаде, я брати не хочу. І так пробивають боляче.
There's a Genus here! Bring it, Beckers!
Якщо, ну, гуліка я тут уже навряд чи зустріну.
You got that!
Він зазвичай в таких забігах по одному випадає. Хоча, хто його знає, це ж теж, я так розумію, рандом. М-м- давай.
This works!
Болтомет він непоганий.
Go to hell!
We got supplies ready for you. Clear the landing zone of obstacles, please.
Саплай. Ну, пішли до саплая. Подивимося, що тут цікаво. До речі, шанс крита двісті тридцять уже. А, може, посібник глибинника був би непоганий, або швидкокусь. Ай. О, магніт.
L Z cleared. Supplies inbound.
Supply drop kill!
Швидкокусь. Швидкість перезарядки за кожен тех. Середня кінетична, точна, снарядна чотири. Це те же саме. Легка кидальна електрична сім. Дрон вогняна стійка розташована одинадцять. Середня розкидна, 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 розкидна не було. дванадцять. Середня точна кислота. Це вже виходить тринадцять. Дрон крижана. Ух ти ж є. Ух ти ж є. чотирнадцять. Я правильно посчитав? Так. чотирнадцять раз по п'ять. Це швидкість перезарядки плюс. Серйозно? Плюс прям аж настільки? Плюс сімдесят. Мінус двадцять п'ять плюс сімдесят. М-м, куди мені швидкість перезарядки потрібна? Ну, на цю не сильно. Тут. Так, час перезарядки. О, сюди може підійти. Блін, а давайте.
Epic upgrade? That's a no-brainer!
У мене час перезарядки тепер прям став скільки? один вісімдесят п'ять. У, нормально. Воно дуже сильно мені забустило са- саме обріз. Аби він у мене був ще й вкачаний на крижану шкоду, то було б вообще топово.
Озешку візьму. Так.
Hello and goodbye.
Скоро боси. І треба якось розчистити дорогу, де я буду битися з ним. Арену. Оце отут треба копнути. І отут. Ну, це, звісно, це виглядає як арена, яка мені потрібна. Тільки треба тепер це все підчистити.
Think you can kill me? Well, think again. This horror thinks he can kill us.
Ну, як я й казав, боси.
Let's prove it wrong.
Ну, тут в одного будуть демедж вливати. Тому вони будуть часто хилятися. На жаль. Хотілося б рівномірно вдвох кидати. Ой, швидкість перезарядки давай.
Hell yeah!
А хоча виходить і вдвох вкидувати. Ай.
Meet your maker, creep! That will teach you! Bloody hell, you're hot to kill! I feel vitalized.
Ну, нормально. Тепер давай всього трошки. А, та нормально, сипляться. Посипалися швидко.
Objective completed. Dreadnought threat eliminated.
Ну, снайперка. Снайперка тут вона рішає.
All tasks complete. Stage finished. The drop pod is prepped and ready. Get on it before it leaves.
Gotta have it.
Вона прям тут нормально рішає. Плюс двойні, інколи тройні крити, ну...
Swallow this!
Тут прям нормально розношу. Ладно, заходимо.
Impressive work, Miner. The Dreadnought never knew what hit it.
Подивимося, що тут по демеджу. Блін, сім зброї! сім! Це дещо просто. Ну, снайперка, двадцять чотири мільйона з половиною. Ну, очевидно. Очевидно, вона прям тут топова. О, дробовичок теж топовий. Якби, якби я його розкачував, він випав, наприклад, другим. Я б його розкачував, бо він би тут теж не менше снайперки навалював. І з е, той зброї, що я дивлюсь, непогано навалювала болтомет, непогано навалював, дрони. То, в принципі, так. А, ну, що я скажу, зараз тоді буду завершувати це відео. Дякую всім за перегляд, дякую за підтримку, за те, що ставите лайки, пишете коментарі. І всім пока!